Повість про місіс миштон. Жила собі лісова мишка на ім'я Маусіна Миштон. Її нірка знаходилася в насипу під живоплотом. Ах, яка в неї була дивовижна оселя. Її довгі тунелі вели до льохів та кладовищ, де вона зберігала свої запаси, зерна та горіхів. А по стінах підземних коридорів тяглися коріння живоплоту. В її затишному будиночку були і кухня, і вітальня, а також буфет, і комора. І ще у місіс миштон була спальня. Там, у глибині, вона спородила ліжко і відокремила його фіранкою, щоб не турбували. Треба вам сказати, що Маусіна Миштон була страшенною чепурулею. Весь свій час вона щось підмітала та тільки знала, що витирати пил. Іноді, за прибиранням в коридорі, їй траплявся на очі жучок, що випадково залетів туди. Ноги витирати треба, бо наслідив он як, геть звідси, обурювала місіс Миштон, потрушуючи совком. А одного разу до нірки польової мишки забрела старенька в червоному плащі в горошок. Дайте, будь ласка, мені водиці напитися, місіс Миштон. Про що це ви, матінко, Божа корівка? Ану, скоріш летіть собі на небо. Там ваші дітки їдять цукерки. І вона спровадила Божу корівку. А то якось зайшов до неї в будинок сховатися від проливного дощу великий жирний павук. Можна у вас відсидітися, місіс Миштон? попросив він. Ще чого, йди но ти звідси, нахабне павучище. Тебе тільки запусти, потім тиждень відтирай від стін твоє липке павутиння. Так вона прогнала й павука, і той квапливо. Спустився з вікна своєю тонкою, довгою, сплетеною ниткою. Одного разу місіс Миштон вирушила до комори по вишневі кісточки та насіння будяка, з яких вона збиралася приготувати суп на обід. Човгаючи коридором, Маусіна раптом відчула якийсь запах. Вона поводила вусиками, принюхалася. Та пильно глянула всю підлогу. Начебто медом пахне, сказала мишка сама до себе. Звідки, скажіть на милість йому тут взятися? Ага, а ось і сліди чиїхось брудних ніг. Раптом за рогом вона побачила Джимі джмеля. Дз. дж продзищав Джимі. Місіс Миштон суворо глянула його, шкода, що не прихопила мітлу. Подумала вона. Здрастуй, Джиммі Джміль. Взагалі-то я збиралася до тебе зайти, купити воску. Але що ти в мене робиш? І чому ти завжди влітаєш у вікно? Хіба в будинку немає дверей? І навіщо дзищиш і зудиш? Почала сердитися місіс Миштон. Цзз. роздратовано продзищав у відповідь Джиммі Джміль. Він просунувся боком вперед і зник у коморі. Там, зазвичай, зберігалися жолоді, але зараз їх не було. Місіс Миштон з'їла останні ще вперед день різдва. Зате було повно сміття сухого моху. Місіс Мештон вирішила розчистити комору і почала витягувати мох. З нього висунулися три бджоли і люто зазищали. Я кімнат не здаю. Мені постояльці не потрібні, розсердилася місіс Миштон. Геть звідси. звідси!» Хто небудь мені допоможе їх виставити? Дж. Тільки не містер Жапсон. Він ніколи не витирає ноги. Важко зітхнувши, місіс Миштон вирішила поки що залишити їх і зайнятися бджолами після обіду. Повернувшись до вітальні. Вона раптом почула чийсь гучний кашель. Це був власною персоною містер жапсон. Він сидів у кріслі гойдалці, уперши ноги об камінні грати, ворушив своїми величезними пальцями і усміхався на весь рот. Містер Жапсон жив по сусідству за огорожею в дуже брудній і мокрій канаві. Як поживаєте, містер жапсоне, даруйте, та ви геть промокли. Спасибі, спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Миштон. Я посиджу ось тут у вас трошки і підсушуся. Не заперечуєте? Містер жапсон сидів і усміхався на весь рот, а з його сюртука стікала вода. Місіс Мештон важко зітхнула та пішла за ганчіркою. Містер жапсон засидівся до пізна того вечора так довго, що довелося запитати, чи не бажає він повечеряти. Спочатку місіс Мештон запропонували йому вишневі кісточки. Спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Мештон. Жувати тільки нема чим, адже зубів у мене немає, сказав містер жапсон. Він широко роззявив рота, дійсно. У нього не було жодного зуба. Тоді місіс Мештон запропонувала йому насіння чортополоху. Цілі тілі тілі бом, сказав містер Жапсон і дмухнув Пуф-пуф-пуф. І пушинки чортополоху розлетілися по всій кімнаті. Спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Миштон. Чого б я, чесно кажучи, хотів, то це меду. Боюся, що меду у мене не знайдеться, містере жапсоне, відповіла місіс Мештон. Цілі тілі тілі бом, місіс Миштон, усміхаючись, проспівав містер жапсон. А чим же це тоді у вас так пахне? Адже я прийшов до вас на запах меду? Містер жапсон неквапом підвівся за столу і почав відчиняти дверця та шафи і висувати шухлядки. А місіс Миштон. Ходила слідом за ним з ганчіркою і витирала з підлоги вітальні, великі, мокрі сліди. Переконавшись, що в шафах немає меду, містер жапсон попрямував коридором. Та послухайте ви, містере жапсоне, ви ж там застрягнете. Тілі тілі «Тілі-тілі-тілі-бом, місіс Мештон!» Спершу містер жапсон протиснувся до буфетної. Тілі тілі, тілі бом немає меду, меду немає, місіс Мештон. Але в сушарці для посуду сховалися лише три мокриці, дві втекли, але найменшу він встиг схопити й проковтнути. Далі містер жапсон вдерся в сусідню буфетної комору. Там ласував у цей час цукро містер Барба Біці. Потривожений метелик негайно вилетів у вікно тілі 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 бон, місіс Миштон, та у вас тут повно гостей. Я їх не запрошувала, відповіла маусіна миштон. Вони рушили далі. тілі тілі. дз ж. За рогом містер жапсон раптом побачив Джимі джмеля і схопив його, але тут же відпустив Не люблю я джмелів, пояснив містер жапсон. Витираючи рота рукавом піджака, у них жахлива щетина. Згинь звідси жабо, у відповідь вискнув Джиммі Джміль. «Ой, я так більше не можу, простогнала мишка. Я з божеволію!» – вигукнула місіс Миштон і закрилася у погребі з горіхами. Тим часом містер жабсон зайнявся бджолиним гніздом. Він потягнув його з комори, не звертаючи увагу на укуси. Коли ж місіс Мештон наважилася вийти з укриття, нікого вже не було, але бруд кругом був жахливий. Просто страшенний безлад, і мох, і будяк, і липкі плями від меду, і брудні сліди ніг, на що тільки перетворився мій будинок. І вона знову заходилася прибирати. Працьовита мишка спочатку зібрала мох і залишки воску. Потім узяла кілька прутиків і вставила їх у двері, щоб парадний вхід став вущим. Тепер же містерові жапсонові нізащо не пролізти. З комори місіс Мештон дістала рідке мило, ганчірку і нову щітку. Але тут маусіна Мештон відчула таку втому, що не могла з місця зрушити. Вона на хвильку присіла в крісло та митцю мирно задрімала. А потім перебралася у своє ліжечко. Коли ж у мене знов буде чисто, засинаючи, прошепотіла бідолашна місіс Миштон. Другого дня маусіна встала ні світ, ні зоря й одразу ж взялася до генерального прибирання, яке тривало цілих два тижні. Вона підмітала, мила, скребла і скоблила. Натерла воском всі меблі і начистила піском олов'яні ложки. Коли все в її будиночку сяяло й блищало, місіс миштон влаштувала свято і запросила своїх подружок мишей, а містера жапсона не покликала. Але він відчув смачні запахи і видерся на насип. Однак протиснутися до будинку не зміг. Але містер жапсон анітрохи не образився. Гості місіс Миштон подавали йому жолудьові чашечки, наповнені медяною росою, прямо через вікно. Містер жапсон сидів на сонечку і примовляв цілі-тілі цілібом, ваше здоров'ячко, місіс Миштон.